Доброго вечора всім. Це відео для власників тюнерів Екстра ТВ. Екстра ТВ припинила свою роботу на території України, і багато абонентів закинули ці тюнера на полочки, і вони там пиляться. Зараз я покажу і розкажу, як можна з цього тюнера зробити дуже гарний, адекватний тюнер. Для цього нам потрібно скачати прошивочку на флешку і вставляємо флешку в тюнер. Зараз тюнер побачив флешечку, побачив флешечку, загрузилась, і на флешечці в нас прошивочка. Обновити зараз. За допомогою цієї прошивки у нас тюнер буде як звичайний, дуже гарний, багато каналів буде показувати, аш ді-шної якості. Появиться змога переміщати канали, редагувати в будь-якому порядку. Загрузочка, це прошивочки зараз іде. Прошивочку можна буде написати мені під відео. Я електронну почту, я всім туди вишлю файл з прошивочкою, кому буде потрібно. Я відео не урізаю, щоб ви повністю бачили весь процес, що якщо щось буде там виключати, щоб ви не пугались, нормально могли прошити тюнер і користуватись ним. Логотип екстра в нього і залишиться.
І як їх виконати, вона неможлива без Китаю.
Ось тюнер уже показує.
І коли ми кажемо про нас в контексті китайських зусиль, то китайські амбіції набагато ширші.
Заходимо в меню,
Китай хоче бачити, а що таке
налаштування антени.
Нам потрібна ось ця частота, але треба змінити, редагувати частоту на тридцять тисяч. Все у нас вийшло. Зараз в кінці з'явилась ця частота. Її потрібно просканувати. Відкриті Т В. Так. Мережевий поиск нам допоможе підняти всі частоти і просканувати чисто відкриті канали, щоб не було ніяких закодованих. Коротше, щоб менше було мусора. Так, біжить шкала, але я зараз, може, вам опущу, щоб вам було видно саму нижню шкалу. Ось. Сканування доходить до кінця. сімдесят відсотків. Так, збереження. Натискаємо синеньку кнопочку.
Росіяни, це, ну, поганий фейк. Ми бачили ці фейки нещодавно, які з'явилися, що там сало на Бараніву нарізали і так далі.
Тепер меню, налаштування антени знову. І ще проскануємо Амос. Ось ця частота одинадцять, сто одинадцять, сімдесят п'ять. Так, відкриті, Т В. І так, знов поиск в мережі. Буде багато каналів. Знов збереження.
Введення військ здійснюється на прохання уряду Афганістану, але Москва не надіслала Кабулу текст заяви.
Так. Прикрутить звук. Так.
Меню. Тепер нам на редактор програм. І зараз я вам виставлю канали в дуже гарній послідовності. Ось дивіться, є подвоєні канали Zoom і Zoom H D. H D — це гарна якість зображення, тому я відмічаю лише із них H D, H D якість. Так, добре, сонце. І ми відмічаємо канали, які нам до вподоби. І ставимо на перше місце. Знову відмічаємо і передвигаємо, як нам до вподоби. Як ви бачите, це дуже гарна прошивка. Вона допомагає переглядати канали без обмеження. Хоч чимось екстра порадувала своїх колишніх абонентів, не кинула. Сварожичі, люди в поважному віці дуже полюбляють цей канал К один, К два. Так, також повертаємося в кінець. Ага, ось, дивіться, є I C T V два у нас. І також відмічаємо в H D якість ці канали. Так. Переносимо їх на початок. Так, I C T V два, I C T V новий, ці нам не потрібні. Так, М один, М два.
Мега теж гарний канал. І оце ми передвинемо. Так. Виходимо з збереження. Тепер дивіться, що у нас вийшло. Йдемо на початок. На... Ось дивіться, перший канал. один плюс один, один плюс один Україна, Інтер, Інтер Плюс, ТЕТ, Бігуді, два плюс два, ай сі ті ві два, ай сі ті ві звичайний, ес те бе, новий канал. Все показує. Ентерфільм, Сонце, Оце. Гарний теж канал. Кумедні передачі постійно. ен те ен, Зум теж серіали. <clears throat> Сварожичі, ка один ка два, Мега, Трофей. Тобто, як ви бачите, дуже гарні канали. Не варто пилитися такому тюнеру на поличках, то прошивайте. Кому буде потрібна прошивочка, пишіть під відео коментар, свою електронну пошту в коментарі. Я всім обов'язково вишлю цю прошивочку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, на яку тему може ще потрібно зняти відео. Обов'язково зніму, виложу. СлаваУкраїні! Всього найкращого. Пока-пока.